Також, можливо, в когось виникає питання, скільки можна зібрати з 10 соток малини. Так як в мене при умові, якщо дуже добре доглядати малину. Тобто гарно її оприскувати, вносити гарну фертигацію, так як це я роблю на власному прикладі. Говорю тільки що на власному прикладі, скільки в мене виходить з 10 соток вибирати через 2-3 дні. Дивіться, орієнтовно 30 ящиків, ящики чешка. Десь виходить по 3-4 кілограми в одному ящику. Це через кожних 2-3 дні виходить ось такий тонаж малини, тільки якщо дуже добре за нею доглядати. Дивіться, малина дуже хороша, велика. Це враховуючи те, що сьогодні, точніше не сьогодні, а вчора цілий день ішов дощик. Малина в прекрасному стані, так як ми вносимо і кальциніт, і калій, вона дуже добре зберігається. Тому, думаю, враховуйте те, що якщо дуже добре доглядати за малиною, буде хороший результат. Також хочу всім сказати, що в слідуючому сезоні буду повністю розповідати, як я добиваюсь такого результату, які я кошти витрачаю на ці всі добрива, коли я їх вношу, в які періоди, яку кількість, які норми. Тому підписуйтесь на цей канал, буде дуже цікаво, буде дуже багато відео.